Певно, ніхто не може побачити і оцінити себе зі сторони. Для кожного є важлива авторитетна думка тих, хто на певному етапі життя був для них авторитетом, людиною, на кого хочеться рівнятись. Люди, яких ми знаємо змалечку, які своєю працею та вмінням створили нас тими, якими ми є зараз. Це люди, яким завдячуємо життям, наші батьки, друзі та викладачі. Отже, до вашої уваги я, Дрофяк Вікторія, очима своїх батьків, друзів та викладачів.
Ніхто так не знає людину, як її батьки. Моя дочка має багато гарних якостей. Це доброзичлива, милосердна, чуйна та цілеспрямована дівчинка.
Віку ми пам'ятаємо ще, коли вона приймала участь в оркестрі та також в ансамблі скрипалів. Ми пам'ятаємо Віку товариською, веселою та завжди життєрадісною. Моє навчання в музиці тільки продовжується, але я завжди ставлю, наприклад, дівчину Віку. Вона завжди яскрава та життєрадісна.
Це гарна помічниця у домі. З повагою відноситься до батьків, дідуся, бабусь, завжди вислухає та порадить своєму молодшому брату.
Віка е, грала в нас в ансамблі і участвує в одному конкурсі. Я їй бажаю успіху і щоб вона виграла.
Віка навчалася в дитячому зразковому оркестрі шість років. За ці всі шість років вона себе проявила як гарна, дисциплінована учениця. Я надію, що в житті це все, що заклала школа і заклав їй колектив нашого оркестру, воно їй все буде згадуватися і згадуватися дуже приємно.
Дуже була гарна скрипалька. Ми їздили з нею на міжнародний дитячий конкурс «Золота рибка» у місті Севастополі.
Віка добра, розумна, гарна і життєрадісна.
Чарівна, розумна і дуже добра людина.
Мила, ніжна і чудова подруга. Доброзичлива і щира.
Друг, на якого можна покластися в будь-якій життєвій ситуації.
Життєрадісна і чесна.
Ніжна, лагідна, кохана.
Товариська і от такий друг.
Це добра подруга, і я дуже ціную її як людину. Гарна, весела і найкраща.
Виктория умная, красивая, отзывчивая.
Вікусю, ми твої рідні, бажаємо тобі здобути сьогодні перемогу. І запам'ятай, що ти завжди на нас можеш розраховувати, ми завжди тобі допоможемо.
Дякую за увагу, а також усім конкурсанткам бажаю удачі та впевненості.